Нещодавно вперше подивилася «Сім'ю Шпигуна» і хотіла зробити цю нарізку дітей, для того, щоб через п'ять років, передивляючись це відео, ловити нереальну крінжу з самої себе. Бажаю всім приємного перегляду, не забудьте прийняти антикрінж.
Чого вона на мене вирячилась? Вона вже відчула мою чарівність і закохалася, а вона не промах.
Рада знайомству! Мене звуть Беккі.
Talented, brilliant, incredible, amazing.
Ну що за дурні?
She's got a point.
Ану, розповідай, ким працюють твої батьки?
Душевний лікар.
Тю, порожнє місце.
Ну що за безхребетність? Хоч би сказала щось у відповідь.
She's got a point.
Мене їхні слова не ображають.
Чому вона сміється з мене, ніби я бовдур?
Їй байдуже! Зовсім як доросла! Я вражена!
This is a joke, right?
Якщо зараз же не припиниш, я поскаржуся вчителю.
She's a legend.
Я просто простягнула руку, а він там опинився. Вони наступили на ніжку дівчинки, тому я й розлютилася.
То це все заради мене! Анечко!
I'm not shy, I'll say it.
Якщо хочеш, від завтра я можу заїжджати по тебе на машині.
Та я тепер теж буду пані.
Я не збираюсь тебе вдочеряти. Фу!
She's an icon.
Ну, кланяйтесь нам.
Дулю тобі з маком.
And she is the moment.
Які ж люди тупі.
She's got a point.
До речі, мене Беккі звуть. Ти що, забула? От би нам з тобою стати найкращими подружками. Адже я єдина, хто знає, яка ти насправді крута.
Side eye.
Я хочу.
Якби ти тишком-нишком не напала, то ніколи б пана з ніг не звалила.
Замовкніть. Чому? Як встаю перед нею, то всі слова забуваю.
Я хотіла вибачитись перед тобою за те, що вдарила.
Um, child. Anyways, so.
Дуже сильно хотіла потоваришувати з тобою.
Серйозно? Вона аж до сліз хотіла вибачитись? Яка чарівна дівчинка!
А чого це ви почервоніли?
Я ж не міг запасти на жалюгідну жебрачку.
Чому ми взагалі разом із хлопчиками? Ще не вистачало грати в одній команді із цим невдахою.
Не переживай, я стримуюсь проти дівчаток.
Таке ставлення мене теж по-своєму дратує.
М'яч перед самісіньким її носом змінить напрямок. Вона відскочить праворуч, а він наздожене.
Аню, обережно, атака ззаду!
Ось тобі!
Це ти мене зараз захистив? То ти добрий?
Та-та та ні!
Мені просто набридло, що він нас так вибиває, ось і вирішив спробувати впіймати.
Тінане, твоя смерть була немарна.
Та я ж не помер!
Убивча стріла зірколовки!
Ти що, геть сказилася? Що це за кидок такий був?
Що сказав? Та ти нікого не вибив!
She's got a point.
Все ж таки я не люблю тебе.
Ти перша з першокласників її отримала.
Кажуть, хлопчика з басейну витягла. Та скоріше вона його туди й зіштовхнула, щоб утопити. А раптом вона заплатила школі, щоб нагородили зіркою. Ей, Даміане, ти ж теж так думаєш?
То це ти гадаєш, що ми вчимося в третєсортній дірі, де стели видають помилково або за хабарі? Я тебе правильно зрозумів?
Тож треба, не очікувала, що він такий правильний.
А в мене вдома собака є.
І що з того? Хіба я щось погане сказав?
Мабуть, дворнягу якусь брудну підібрала.
Як звати твого пса?
Пес.
Ти не гідна тримати пса.
Дивилася вчора «Любов у Берлінді». У мене аж серденько затьохкало, коли він їй зізнався. І обережніше, ти, здається, щось впустила. Який кльовий! Аню, що це за красунчик на світлині? Ти маєш негайно познайомити мене з ним. Аню... Слухай, ти ж подаруєш мені цю світлину?
Ваше завдання з наданих матеріалів до кінця уроку зробити пап'є-маше. Основний мотив – тварини. Спочатку я розділю вас на групи. Даміан Дезмонд, Аня Форджер. Поясни, що це таке.
Татусь нашої Ані!
Ей, завжди, мотив у тебе елегантний, але тема у нас тварини.
Але людина – це теж тварина.
Це Бонд.
Любиш вигадувати імена для сміття?
Я допоможу тобі змайструвати звірятко. Я дуже хочу допомогти тобі.
А я ще думала, чого ти до нього постійно лізеш?
Тоді займися задніми лапами грифона.
Готово!
Я просив зробити лапи.
А я хотіла, щоб він літав швидше і змайструвала реактивні двигуни.
Досить, займися краще крилами.
Та-дам!
А так хотілося показати батькові цього грифона.
Замість крилець візьми мою фігурку. Я переробила песика на дівчинку грифона. Нехай буде парою для твого.
А навіщо йому якась пара?
Кажуть, що літати можна і на крилах кохання.
А на крилах любові можна й до небес полетіти.
За того грифона перше місце?
Особливо його вразило тіло дитини грифона, що лежало біля лап. Кажуть, він навіть сліз не міг стримати. А зараз я оголошу результати вчорашніх тестів з історії. Аня Форджер. Неелегантно.
Діна огидний, але подав мені ідею. Прочитаю його думки на тесті з історії і отримаю хороші бали.
Я чув, результати іспитів вже вивісили в дворі.
Оно, одинадцяте місце в загальному рейтингу.
Цікаво, на якому ти місці?
Краще знизу починати дивитися.
двісті тринадцяте. Не хвилюйся так, Аню. Наступного разу пощастить.
Ну, вітаю вас. Я навіть не можу сміятися, ходімо.
А давайте на наступних вихідних позаймаємося у Даміана. Фу, ці телепні його так нахвалюють. Іспити він склав добре, але не перестав бути гівнюком. Слухай, а що в Даміані тобі подобається найбільше?
Це ж недопалок. Даміане, невже ти?
Ваше завдання з соціології – вивчити професію, яка вас цікавить. Аня Форджер.
Мій татко працює шпи... в шпиталі лікарем, а ще хоче допомогти всім постраждалим під час війни.
Яка мила!
Татко намагається завести якомога більше зв'язків. На роботі він грає в гольф і ходить у всіх за спинами. А ще роздає всім смаколики. А ще, кажуть, він сильно б'є своїх пацієнтів.
І на що там витріщилась?
А мені не просто дивитися на тебе і твої тривоги. Але я все розумію, Аню. Любов – почуття, яке неймовірно складно нанести.
Горішки люблю. Дінана не люблю. Ані трохи.
Ох, зашарілася, цундерка!
Про що це ти? Я не просив тебе про це.
Ось що я куплю.
Простий дармовис?
Буде нагадуванням про цей день із Беккі. Ось, я й тобі купила Беккі.
Не хочу. Я в яслах вивчила свій урок. Послухай, Марто, у мене така цікава однокласниця.
Однакові.
Твоя правда.
Чого ти вештаєшся за мною вже другий тиждень? Ти вже дістала, забирайся геть!
А може, вона лише хоче...
Чого хоче? Я передумав зустрічатися з батьком. Я передзвоню братові. Скажу, щоб батько не приходив.
Я тобі не дозволю. Діна, не ти просто боїшся. Аня бачить тебе наскрізь.
А? Вона що, думки мої прочитала?
Ти боїшся, що батько дізнається, як погано ти написав тести. Я не знаю, чи любить мене татко, і тому теж побоююсь. Він ще й лається на мене вічно.
Побоюється?
Я вірю в нього, тому що люблю. Тому я показую йому оцінки, навіть якщо вони погані.
Трясся!
Пане Дам'яне, куди це ви?
Пам'ятаєш, вам давали завдання дізнатися про професію, і Ані дуже сподобався твій виступ. Тільки про це вдома й розповідала.
Вона?
Збережеш у секреті, що я тобі зараз про Аню розповів?
Дякую за перегляд цієї нарізки, мені просто дуже <laughs> хотілося зробити якусь таку мемну штуку. Бажаю вам приємного проведення часу, ну і пропоную вам в коментарях вгадати мого улюбленого персонажа.